Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали всі разом в чотирьох картоплю полоть. Ну, здається, раніше, як ми тут були, то таке не було. Кирил то каже, я не знаю, як ми його будемо тут рвати, таке здорове. Але в нас тут чотири сотки, і, і ті в нас не повні. Але добре, що так багато і не садили. Картопля така непогана, то нам і вистачить. Коля вже казав, може, з косою приїхати.
Ну, таке страшне виглядає.
Таке виглядає, да, тут сім рядків, а восьмий то ми вже його копали. То, здається, так від дороги таке велике, а тут вже таке і не, і не дуже. Нас чотирьох всі по рядку.
Так, всім привіт! Поки Леся з хлопцями будуть полоть, то я буду фрезерувати. Я вибираю собі таку трохи легшу роботу. Тут нас додавалось біля нашої картоплі пару метрів. Люди віддали таку діляночку невеличку. То я і дисками подискував, бачу, зараз починає зеленіти, то ще фрезою. Перемелю так злегка зверху. А тоді хай вже чекає, тоді разом з картоплею на зиму підораємо і, скоріш за все, що буде у нас кукурузка тут. Що на цій новині, а що на картоплі. А картопелька отака. Треба, мабуть, скоріше скопати її, сполювати і копати, тому що зілля росте і росте. Отака вона виглядає. Добре, знаєте, що небагато. Якось як задаємо, коли у нас було сімнадцять соток, і двадцять, і двадцять п'ять садили. То треба було полоть, бо якось так. Ну, косити не, не дуже хотіли, бо воно так трохи негарно виглядає. То все ми пололи, то аж у дрож кидає, коли згадуємо. А тут отак зілячко сходить, люцерка, де по одній пробивають, зараз перемелю фрезою, хай чекає до осені. Хлопці так рвалися, хто значить буде полоть, а ото саме головне, що рукавиці побрали. Бо за рукавиці згадували пару разів, поки ми збирались. Зараз набігаються, то, то не схочуть і полоть. Кирил то взагалі сказав, тут немає картоплі. Що ви розказуєте? Ой, другого диска не біжу.
Так, бачите, виходить трохи земля важча, як там я попереднє фрезерував, тут вона така глиниста. Ну і диски порвали свої там пару сантиметрів. Зразу починається твердіше. Отаке щось трохи перемелює. Це на, на місці редуктора.
Від канави ще більше зілля. Середина то така більш чистіша.
Ще посередині. Кирил, йдемо. Сів посередині дороги.
Це от.
Зараз вже будемо полоть. Оля, туди виносить чи ні?
Та може будемо кидати на сторону поки.
О, так геть до кінця.
А я думаю, може в радок?
Ні, ні, не, не парадочку, а займаємося все разом тако. Але Кирил треба знизу біля кореня брати.
Якого ні?
Чи зараз будемо вчити хлопців, як, як Коля полоть?
Зараз, мабуть, такою роботою натішитись.
Так. Давай спочатку почнемо хоч чотири, а там вже буде легше.
Угу. Це таке велике, велике.
Ого, яка великан!
Не бери отакою.
Тут така бульба великан, і картошку фрі не буде.
Що кажеш?
Картопельку фрі. Тоже мама нажарить.
Тут Коля важко рветься.
Ну тут земля важка.
Кирило, ми зараз трохи почнемо.
Будь зараз попол, пополимо, ти скажеш.
Так, це моя гра.
А твій родочок? Добре, хай буде.
Тут о, дороги ще твердо та.
Добре, це моя.
Закладай, Микола, косу. Іди помаленьку, поки роса, то коси. Вони не для того мама квіточку ростила. Раніше все говорили, що берізка добра для, для худоби, корм.
Що пішов під сам потім. Коли чепчик був би, мог би геть кинув.
Ну да. Тобі прицепчиком приїхав.
А, то все одно, що ти десь вивозиш, то може зараз підеш там чи ні?
Ого, яка ого, яка бульба.
Мабуть, і да, завезу його, хай там прибирають.
Ні, таке гарне зелене.
Куди бульбу? Куди бульбу класти?
Вона не гарна, Кирил, вона вже на, на сонечку спортила.
Куди класти? На.
Ярик, якщо велика, велике зілля, то не рви руки так, його оставлять.
Ось сюди, о, на кучу кинь.
Я витягну.
Давай, коло, вставай коло нас.
Та це гарна картопля.
Це гарно.
А ця?
Ти не...
І ця, бач, трохи зелена вона зверху була.
О.
Ого.
Возьми картоплю, так.
Бери, положи десь в кучку туди.
У ведро, Кирил.
Зроби десь кучку, де й ложи.
Ого, яка березка. Вона у нас в малині, то поверх малини. Може, два метри. І ще вверх плететься.
На, на такій землі на луговій то росте. Берізка ця.
Та ця.
Теж занеси до кучу. Або в ведро, або куди.
Треба скоро і копати.
Ні, але бачу, берізка на все одно її захватив, де вже трохи чисто стає.
Вже люди тут попололені.
Ну.
У цьому загоні.
Ну, у нас, у нас так не дуже багато і щось ми.
То ми самі останні.
Багато є. О, це за цікаво.
Це
Ти що, Ярик, справляєшся свого радочка?
Ні, мене вже є.
А, цю велику, то я велику заберу. О.
по одненької.
Це баба шукає.
О, не можна вийти.
Це ми. О, бульба. Ого! Так, коли така бульба буде тебе?
Нічого собі.
Це морковка, можна це взяти?
А ну, Брино глядачам покажи, яка картоплинка.
Ага.
Достань вище, бо там за зіллями не видно. Отака, ну.
Це як морковка.
О, яка велика.
Така бульба. Я, я буду зараз.
Зараз картопля виривається.
Ну.
Зелена.
Це бульба вийшла.
Через сотки. Так. А потім дійдемо.
Цього року, знаєте, хлопці перший раз у нас полюють. Бо якось ще раніше не приходилось їм участі брати у такому.
Що вони були тоді меншими?
Ну нічого, він так ненадовго, на яку годинку. Зараз трохи пополимо і все.
А тут близько, то коли може Ти будеш поробити, я буду приїжджати.
Це, це, це невозможно вірва.
То ти великий не бери. Рвать.
Це, це не вірва.
Чуєш, Ярик, бери ведро, позбирай цю картоплю що зверху. Отакого. Опа, Кирил.
Поможи Ярику.
Похай.
Бо у нас вдома картоплі вже немає, ти вже хочеш,
А хтось купив.
щоб нажарила тобі. Чи бульбаникові хочеться.
Да.
Кирил, Кирил, а ти знаєш, що таке деруни?
Да вони?
Деруни.
Да вони ні.
А бульбаники знаєш, що таке?
Знаю.
Угу. У нас кажуть бульбаники, так?
Угу. Я знаю, що як давати картопляники, просто я привик банки казати.
А картопляники?
А хто каже картопляники? Десь я вже почув картопляники.
Та дивись, тіктоки.
Ага.
А, тік, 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 хто?
А сьогодні брат?
Да, бери вся, яка така зверху.
А цю може зажарим?
Хе. Там у нас є така шкворода прийшла, що, що де то раніше тато жарив на диску, диску вдома картоплю.
Вона вас зажарює.
А то така спеціальна шкворода. То може колобічку пожаримо.
Ото, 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 то давай ковбичком.
М?
А бичкам будемо вести давати?
Ні, собі.
Ого, яка бульба.
Пікнік, пікнік зробимо такий. Може в недільку.
А чого з картоплі? Може, так Коля м'ясо накладемо?
Я брав таку картоплю. Не ці.
На низ. Тож треба картопля і м'ясо один до одного, тоді воно і картопля
Ну.
І чіпси взяти, і кока-колу.
непогано виходить.
Які чіпси, Кирил?
Вот такі.
Побач, березка така не вредна. Вже ми зайняли всі рядки, від дороги вже спололи, тут воно таке було саме грязніше, та таке і тверде від дороги, що то середина тут вона, ну, зілля й менше, і м'якше. Взяли з собою лопату, щоб накопати картоплі, але вже хлопці назбирали майже відро, якось так вона за зіллям тягнеться, от бачите, скільки зверху. То потрібно мішка брати. Коля каже, тут ще буде корм для бичків, таке зелене. То забере, завезе бичкам, будуть перебирати. Ми, ми думаємо, що їм сподобається, бо вони ж пасуться, зеленого хочуть. Ну, ще нас стільки чекає. Хлопці трошки вже напололися, бо важке таке, ми самі не можемо потягти таке грубе. Нічого, хай трошки відпочинуть. А з цієї сторони тут у нас зілля, картоплі не вистачило, то так Коля тоді мотоблоком проходив, то позбираємо картоплю, да і фрезою пройде. Ми ж його полоть не будемо, <laughs> Коля. Тут біля села близько, то приїдеш, коли будеш проїздом проїжджати. <laughs> Як скажу, каже, як скажеш. Приступаємо.
Нам крепко чисто не треба.
Нам крепко чисто не треба. Коля каже, головне, що картопля не попечеться за зіллям. Зілля накрило від сонця. Зараз полимо. Вже ми трошки спололи, будемо зараз збиратися додому. То на початку таке було страшне. Але, як то кажуть, старші люди очі бояться, а руки роблять. Трошки спололи меншу половину. Ну, а там вже осталось небагато. А це вже хлопці наносили картоплі. Зараз прикриємо зіллям, щоб вона так не зеленіла. Коля поїде додому, фрезу відчепить, візьме чи воза, чи прицепчика, де забере зілля бичкам, ну, заодно й картоплю забере. А...
Так, здається, таких років не було настільки зверху, менше.
Ну, Коля каже, що тими роками щось не було настільки картоплі зверху. Можливо, каже, що низько посадив, не низько, а високо посадив. А зараз спробує фрезою ще з цієї сторони пройти. Тут ми один рядок викопували. Ну, якраз до того рядка і, по... і попробуєш, так? Да?
Там трохи ближче.
Якщо вміститься. Бо таке негарне, <laughs> що взагалі. Проїде фрезою якраз там, де картопля відкопана в рядку. По ширині якраз вмістилась фреза, то так і добре. Скільки берізки накрутилось, така вона довга.
Зараз приїхали до бичків, першим ділом поставлю, хай вода набирається. Вже я світло провів до насоса. То вже, знаєте, добре, не треба тягати переноски і нічого. Отак. Пустив його через автомат просто. Обульчить. А тоді поставлю ще світло осталось зробити. Також його через автомат буде. А до насосу так. Просто по хліві гофру кинув. Сюди пішло. І отут вже саму яму. То знаєте, вже, ну, вже трохи так простіше. Ще світло зробимо, того що чим далі, тим дні будуть менші, до, ближче до зими. То, то будемо вечором поратися. Ой, водичка біжить. Оте зілля, що пололи там нашу картоплю ми, то забрав його, привіз бичкам також. То, знаєте, берізку валкували, аж, аж за ушами ляскало. Уподобали нормально. Лободи там, там не дуже багато, того що від лободи може бути таке, що повні штани радості. А берізка то нічого. Зараз відпочиваються разом у холодочку. Що ви чорні? Мабуть, саме важче, коли жарко, що притягуєте сонце.
Цей похожий на рабчика.
На рабчика, то він цей, що був у батьків, то він зараз бачу, ще трохи дожене рабчика, хоча, хоча рабчик набагато старший. Отак вони мешкають. Ну і чим далі, тим красунчик більше подобається, того що зараз ще трохи, мабуть, і... Що ти, красень? Хлопці його люблять гладити, коли він лежить. Як кажуть, йому впадло вставати. <laughs> Вони дітвора. Встань, красень, покажись. О, ну хай лежить. Ні, встань, ну. Ой, тако. Отакі, бачите, трошки стає грубше є, і такі довгі, гарні. Зараз там трохи зворушив, оце, що я привіз зілля, то наженемо, хай ще трохи поприбирають. Так, добре, тоді ще раз прополимо, там трохи більше полину осталось, то довеземо його, хай, хай скубають. Їм трохи простіше виходить, як напастись його готового. Це я вже трохи поперевертав. Так, зараз дощу не передають, то так під стригу положив, щоб з усіх сторін не затоптували. Де і все. То там циган ходино? Ходи на свіжак. Зараз підженемо.
Не голодні, значить, якщо так не шукають, що їсти. Дійсно. Бо вже, вже потроху, знаєте, кучка більш, більша є. Підростають. Переймай Лесь там. Вони просто не бачили, що там я, я зворушив зілля те, що його куштували. Воно нічого, там буде підсихати, то тоді і сухим будуть перебирати. То це виходить, що ми виростили два врожаї. І така зелена маса для бичків і картопля ще в землі осталась. Такі новітні технології використовуємо. Хай де красунчик, мабуть, по яблука чи пастися. О, собі непогано, знаєте, можливо, було б добре, щоб була б якась така кормушка їм на вулиці, щоб підкидати такі корма, коли будуть траплятися. То знаєш, колись будемо їздити людям картоплю полоть.
Там на нашому після часнику, на, <laughs> на нашому полі.
То там лободи багато, я вже придискував вже.
А ти подискував тоді його, як їхав?
Угу. Тут я його розложив в такому місці жаркому біля стіни, немає ні вітру, нічого. Оці зараз також гарно стали рости, троє, що у батьків були. Оцей білий, оцей. І ці два вони разом так стоять. Відношу такі голштинчики, такі вони у ногах високі. Йдемте глянемо, що там вода вже.
І з тої сторони, коли кабеля протягував, то думав, що в гофру зробити, ну, два кабеля пустити, щоб один йшов сюди на автомат, а другий на прожектор. Так я говорив, що поставлю. До, до половини протягнув, проволока відірвалась і не туди, і не сюди було. То на прожектори окремо будемо ставити. О, зараз ще трохи не, ти не береться. І тоді тут поставлю лампочок, можливо, чотири з цієї сторони так. Гляну, можливо, прикручу так на низ, на низ балок дошку, а тоді вже по, по дошці гофру пущу. Лампочки через автомат і все.
Можна буде ввечері поратися.
Ну. Сідаємо і будемо сонячні ванни приймати.
Коля каже, щоб я сідала, то будемо сонячні ванни приймати. Ну, сьогодні так у нас і жарко. Отак бичкам сподобалось зілля. Так і Коля казав на полі, що мають їсти. Бо берізка така зелена, гарна. Ну, на слідуючий раз вже будемо їхати із прицепом,
Ну.
щоб зразу сполоть і їм завести.
Трохи затопчує, звісно.
Да, трохи ногами топчуть. Коля вранці як відкрив, каже, зразу їх сюди, ну, нагнав, то так вони побігли всі разом. Вже тут мало що й осталось, таке коріння осталось після зілля.
Ну да.
А ще як ще поворушив знизу, то гарніше повибирають.
Як шукають холодок.
Шукають холодок, хто холодок, хто сонечко. І так он, трава росте, вони пасуться. Ну, вже будемо збиратися додому. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!